Привіт, друзі! З вами Адріана, у мене на столі рамочка з релізу лютого «Подих весни», і зараз ми з вами цим релізом будемо любуватися. Ось така рамочка. Дуже ніжна, тендітна, з флористичним елементом. Ось така красотулечка. Ось всі чіпборди майстерні Вензелик, як ви знаєте, йдуть ось в таких от рамочках. Це зручно як для транспортування, так і ви отримуєте додаткову штучку, яку можете використовувати в многослої в своїх роботах. Принаймні, я так роблю. Це <laughs> дуже зручно, тому що слоїчи листівочку, чи сторіночку, чи щось інше, якусь адресочку можна підняти елементи, використовуючи ось таку от штучку. Так, ось такі от милі флористичні елементи. Балдію з цієї рамочки, вона така класна. Зараз ми з вами її дістанемо і подивимося, як вона виглядає. Ось така красотулечка. Бордюрчики. Вся колекція виконана в одному стилі з схожими між собою дизайнами. І буде дуже гармонічно дивитися при оформленні альбомчику або якоїсь іншої великої роботи. Вона буде, можна сказати, поєднувати між собою сторіночки. Ось такі класні бордюрчики. Ось такий малесенький наборчик. Ось. Хочу звернути вашу увагу, що чіпборд ніжно-молочного кольору з гарним кольором торця, як бачите, ось, не підпалений, дуже акуратний. Ось, фактично, чипборд є колекція для будь-кого, можна собі людина скрапер <laughs> вибрати. Всякі різні дизайни, все, що вважає за потрібне в його роботі. Ось така от красива штучка. Ось такий от набірчик з різною флорою. Давайте подивимося. Ось. Ось така от красота. Ось ще одна рамочка, вона є моїм фаворитом також в цьому релізі. Так, куди ж мені? Ось така, також дуже ніжна, тендітна. І флора до неї. Я коли малюю чипборд, завжди стараюся всередину рамочки додавати якісь додаткові флористичні елементи, <laughs> ніби бонусом. Це зручно, потім роблячи роботу, можна вже використати чіпик в тому самому стилі. І рамочка, дивіться, яка краса. Покажу, що тут торець, бачите, красивий молочний колір чіпборда. Ось так. Він виглядає ось такий бордюрчик. Ось така рамочка дуже красива, тендітна. Ось не буду вже, тут, бачите, два флористичних елементи і сама рамочка, красотулечка. Ось така рамочка. Зараз ми її. Вона ще у замках. Ось така красота і ось такі красиві флористичні елементи до неї у комплекті. Ось така рамочка. Ось. Я вже не буду всього діставати. Ось така красотуля. Ось, дивіться.
І великий набір ось такої усілякої флори. Бордюрчик, менші елементи і ось така краса. Чіпборд вже весь є в наявності у магазині. Заходьте, купуйте, зустрічайте весну разом з майстернею Вензелик. Бажаю вам приємної творчості. З вами була Адріана. Па-па!